Всім привіт! Моє життя у селі. Сьогодні понеділок, 30 червня. Буду готувати борщ. Треба нам і вирвати моркву, червоний буряк. Зараз укроп, цибуля, чесник. Ось як в селі готується борщ. Багато моркви в мене цього щось постріляло. Значить, рвемо моркву.
Вроді мурах немає.
То добре. Так, морква. Тут морква. Є морква. Тепер цибуля. Цибуля. Вибираємо там, де густіше посаджена. Посаджена там, де густіше. О, така ось цибулька. Часник. Ой, треба, мабуть, копати. О, ще беру одну. Ні, лишилось в землі йолки. Так. Все. І ще укріп. Обов'язково укріп має бути. Обов'язково ще має бути укріп. Все. Зараз все почистимо. І ще червоний буряк. Я перший раз щось ще готую в цьому році з молодого буряка. Ну, так, з молоденького буряка перший раз буду готувати борщик. Ось так. В містах люди йдуть на ринки, на базари, в магазини, а в селі пішов. Може, ще один бурячок вирвати. Щось не дуже. Ох, щось не дуже мені подобається колір мого буряка. Ну, зараз будемо різати, чистити, побачимо.
Мої кавунчики, помідорчики мої. Зараз буду чистити. Зараз покажу далі, що йдемо далі рвати. Маємо вирвати пару картоплин. В хаті є декілька начищених. І все. Зараз ще буде. Зараз ще буде капустина і горошок. Капустина і горошок. Дивіться, яка капустина цвітна. Треба її вирізати, бо зараз зіпсується. Так, капустина. Капустина. Невелика на борщ. Отака. Ось така. І горох. І горох нарвати. Горох нарвати. Ось так. Ось так виглядає в хаті реберця, далі покажу. Перше, як борщ варити, я тут ще огірки заквасила, вони в мене постояли 3 дня за таким рецептом. Ну, не показувала вам, як я починала їх квасити, ну зараз вам покажу вже, як я заливаю їх кипятком. Вони постояли троє суток.
Злила той розсіл, злила і кипятком добавила ще 3 ложки солі і кипятком заливаю і закатувати кришками. Ось так. А як на початку їх квасила, так само на 3-літрову банку давала 3 ложки солі, решту доливала водою огірочки, там укріп, хрін, коріння хрону, листя смородини, листя вишні даю, ось, часник і горошки перцю. Ось зараз воно постояло, значить, тож, постояло троє суток, і ми злили вже. І зараз заливаю кипятком. Та сіль, отже, навіть при кипяткові вже і розтала. Зберігаються дуже гарно, хрусткі такі. Можуть 2 і 3 роки стояти, їм нічого не буде. Що тільки хвилююся одне, що зараз хоч би я, щоб я попала на нормальну сіль купила, бо теж та сіль тепер є і не сольона, і вже ж воно, якщо не сольона, то 3 ложки вже буде мало. Я навіть, можна сказати, можна і трошечки, чуть і більше, якби дала, пересолити не хочеться. Зараз закатаю і будемо далі варити борщик. Ось так наготовила все на борщик. Нарізала буряк, зажарку, то цибулина кидається в мене ціла ще зразу, як вариться. Молода картопля. Тут закриті помідори. Кусочка. Міла! Баба відео знімає. Кусочками помідори. Тут у мене це все домашнє. Помідорчики кусочками. Я вже заколупалася закривати кетчуп і томат. То я вже просто кусочками помідори. Але дуже класна річ. Потім вам прийде сезон, я вам розкажу рецепт. І ось такий, значить, молода картопля, реберця, такі реберця.
І горошок. Горошку вже трохи ми з'їли, багатенько. Зараз, поки буде готуватися, то я піду ще нарву горошку. Ось така каструля в мене буде готуватися. То ще, як моя мама готувала в тій каструлі. Тихо будь, кітя. Як готовила в тій каструлі, так я не вмію в інакшій каструлі готувати. У нас колись була велика сім'я, і ось так ми й готували. Але в нас хоч зараз двох з чоловіком. Деколи внуки приходять, то все рівно песики є, котики є, не пропаде. В селі ще треба дати тваринкам їсти. Нашим. Значить, зараз реберця кидаю в каструлю, заливаю водою, і вони в мене мають прокипіти, щоб я їх промила. Тихо, киця, зараз тебе винесу, зараз. Зараз закипить борщик, я покажу, як воно в мене прокипає. Я їх тоді виливаю ту воду, той бульйон, на тому бульйоні ще можу собачкою дати попити, у нас не пропадає. Покажу далі. Ось на такому етапі я виймаю наше реберця в другу посуду. Той бульйон виливаю. Я вже казала, дам песикові попити. А зараз промиваю м'яско і заливаю чистою водою і ставимо варити. Зараз покажу. Ось так вже налили водички і вже буде варитися м'яско. Потім кину картоплю, цибулю. І буде, ну, недовго буде готуватися, бо картопля молода, вона скоро. Зажарку будемо робити, то покажу. Ось доварюється наш борщик. Зажарка вже зроблена. Зараз будемо заправляти борщик. І ще забула вам сказати, моя бабця і мама завжди давали, як робили такий молодий борщ, давали вишні.
Для кислоти, ну, для смаку такий. От. І я пішла, теж пригадала, бо була б забула. Пригадала. І ось такий буде борщ всього свіжого і плюс з вишнею. Зараз покажу, як далі він вийде. Ось дивіться результат нашого як борщику, як вишиванка. Вже от вишеньки. Вишеньки я зробила, подрилювала без камінчиків, бо, ну, щоб не попав під зуб камінець. Зуби зараз дорогі, треба берегти. Ось так, дивіться, смак дуже смачний. На кухні стоїть запах, вам не передати, дуже, дуже смачний запах, пахнута. І зараз будемо куштувати. Зараз трошки він настоїться. От. Ну, але зараз, може, це і будемо куштувати. Ось дивіться, який наваристий, з реберцями. Ось які реберця. Ось такий борщ в нас вийшов в селі. Моє життя в селі. І ось такий ми борщ куштуємо. Зараз будемо куштувати. Зараз буду кликати. Все. Покажу пізніше. І ось так наш борщик виглядає. Ще можна укропчику покласти. Ось так. Але який борщ в українця без сала? Домашнього. На домашніх харчах вигодована свинка. Хліб домашній. Ось цибулька, часничок, укропчик. І ось такий борщ. Всім смачного! Кому сподобався мій рецепт, прошу поставити лайк. Буду вдячна навіть за коментар. Може, дехто інакше робить, я прийму то до уваги. Всім до побачення, гарного дня і мирного, головне, мирного, спокійного дня. Миру нам всім!